У дві тисячі двадцять п'ятому році Волинській області на реалізацію публічного інвестиційного проєкту «Нова українська школа» надійшло вісімдесят цілих одна десята мільйона гривень субвенції з державного бюджету. Субвенція була спрямована п'ятдесяти чотирьом територіальним громадам та закладам обласної комунальної власності на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти. Обсяг співфінансування з місцевого бюджету становить дванадцять цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Станом на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року заклади обласної комунальної власності та тридцять шість територіальних громад проводять процедури закупівель та розпочали використовувати кошти субвенції. Освоєння коштів проводиться за фактичні поставки товарів згідно з проведеними закупівлями та укладеними договорами постачання обладнання заплановано до кінця грудня поточного року. Проте дев'ять громад, е, планують розпочати процедури закупівель лише у кінці вересня. Це такі громади, як Голобська, Дубівська, Литовезька, Копачівська, Смідинська, Торчинська, Підгайцівська, Сушичненська, Камінь-Каширська. Е, Ще дев'ять громад, е, планують проводити закупівлі, е, на початку жовтня. Так як субвенція реалізується в рамках проєкту Ukraine Facility, існують певні вимоги до товару та до учасника закупівлі, що і впливає на терміни проведення закупівель. Основні з них – це те, що усі товари, товари або матеріальні ресурс, ресурси в складі закупівель робіт і послуг, незалежно від їх вартості, у рамках виконання заходів плану України, що схвалений для реалізації інструменту Ukraine Facility, повинні проходити з прийнятих країн. Також учасник процедури закупівлі особисто або його кінцевий бенефіціарний власник, його член або учасник-акціонер юридичної особи, учасника процедури закупівлі є особою, до якої не застосовано обмежувальні заходи у вигляді санкцій Європейського Союзу та про те, що не знаходиться у санкційному списку Європейського Союзу. Також цього року в області реалізується публічний інвестиційний проєкт на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, іншими словами, протипожежний захист, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях з посиленою військово-фізичною підготовкою. З державного бюджету отримано субвенцію в сумі вісімнадцять цілих три десятих мільйона гривень. Субвенція спрямовується для закладів загальної середньої освіти, що є учасниками експериментального проєкту щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти. Кошти субвенції в сумі дев'ять цілих вісім десятих мільйона гривень розподілені серед дев'ятнадцяти закладів загальної середньої освіти, які взяли участь у проєкті. Нерозподілений обсяг субвенції становить сім цілих чотири десятих мільйона гривень.
Станом на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у чотирьох закладах загальної середньої освіти вже укладено договори на виконання робіт. Основними причинами невеликого відсотку використання робіт з освоєння субвенції є тривала процедура спрямування коштів на співфінансування проєктів територіальними громадами через те, що дуже високий відсоток, це п'ятдесят відсотків. Також затримка у проведенні платежів і те, що дана субвенція також реалізується в рамках проєкту Ukraine Facility.
По пожежній безпеці, будь ласка, теж активізуйтесь, Наталя Васильівна. Якщо є потреба, то допоможіть громадам чи тим навчальним закладам, які там цією програмою користуються, але щоб це питання було, ну, якомога швидше вирішено. Тому що, ну, якщо ми будемо так працювати, коли державні кошти нам надходять і ми затягувати це, то нам на другий рік просто не буде понятійно правильно просити, щоб ще збільшували фінансування з державного бюджету. Розумієте? Тому що кожну область аналізують відповідні міністерства, і тоді вони просто зменшувати будуть фінансування на наступний рік.